Сьогодні у випуску «Час пік» виплати на виживання. Мами в декреті про соціальну допомогу дітям.
Ти думаєш, на що ж із цього списку, що треба, їх витратити?
Життя серед гір. У терцентрі Ясіня проживають вимушені переселенці зі сходу України.
Нам виділили кімнату, ми тут проживаємо дуже добре.
Забіг «Стронг Рейс». В Ужгороді відбудеться спортивний івент із перешкодами.
Рухаємося до євроінтеграції, ну і нам потрібно брати найкращі практики, реалізовувати у себе.
Книгарень меншає. Мукачівські підприємці про книжковий бізнес і онлайн-конкуренцію.
Книги подорожчали, бумага подорожчала, доставки, все в ціну тепер вкладається.
За національним проектом Wi-Fi в укриттях закарпатські школи отримують ще 240 роутерів. Допомога в регіоні надійшла за сприяння Мінцифри та світового тех-гіганта Nokia. Сучасне обладнання для підключення до швидкісного інтернету в укриттях спрямують, зокрема, у найвіддаленіші заклади освіти. Про це повідомив заступник голови ОВА Олександр Пацкан.
Ми продовжуємо оснащувати наші школи, продовжуємо проводити інтернет швидкісний, але зараз у нас була така програма, як Wi-Fi в укриттях, над якою ми працюємо вже більше півроку і намагаємося оснастити всі наші школи безпечним укриттям на випадок того, якщо буде як повітряна тривога, де діти зможуть бути на зв'язку з батьками, також вчителі зможуть дати якийсь навчальний короткий процес для наших дітей. Це програма Мінцифри, яка нам допомагає в цьому. Ми писали звернення до них і зараз отримали знову 240 роутерів, які поїдуть вже в наші школи, які вже розписані, куди поїдуть, де є найбільша необхідність. Намагаємося це зробити в більш таких важкодоступних містах, де найбільш поганий інтернет, де може перериватися інтернет. На даний момент у нас досить був непоганий показник. Ми вже забезпечили більше 60% Wi-Fi укриттям наших закладів. Зараз фактично ми підемо до завершення забезпечення інтернетом і Wi-Fi укриттях.
У Сваляві через піч загорівся дах будинку. Ввечері на вулиці Кошового загорівся дах в новій прибудові до житлового будинку, де власники незадовго до цього розтопили піч. Полум'я швидко ширилось і за мить могло перекинутись на оселю господарів. На заваді стали свалявські вогнеборці. Бійці ДСНС за 10 хвилин повністю побороли вогняну стихію і захистили від неї житло разом із прибудовою.
Зі сходу, подолавши більше тисячі кілометрів, евакуювались на захід та знайшли прихисток у високогірному селищі Ясіня на Рахівщині. 81-річна Ганна Олександрівна разом з донькою змогли виїхати із Бахмуту.
Нас вивозили это, волонтери ЗСУ, ребята. Вже мостів не було, вже було все зорвано.
Трудно було. Ну, хлопці, слава, дякую їм велике. Нашим ЗСУ вивезли. Ну, нам виділили віддільну кімнату. Ми з мамою, вона лежала в лікарні не раз і довго лежала, тому в неї свої болячки хронічні. От. Ну, а потім нас, тут, ми ж зареєстровані тут, от, і нам виділили кімнату, ми тут проживаємо дуже добре.
Разом з цією родиною у територіальному центрі соціального обслуговування у Ясіня проживає 11 внутрішньо переміщених осіб зі сходу України. Попри наявність у закладі майже півсотні місцевих, які потребують допомоги, тут усвідомлюють необхідність прихистку потерпілих від війни українців.
20 людей тільки лежачих. Це є жіночий корпус лежачий, чоловічий корпус, де повністю їх обслуговують санітарки, міняють памперси, кормлять. Кожну неділю у нас є спеціальна баня, возять, їх купають ті люди, які лежачі. Харчування у нас в місті і ВПО, і ті, що проживають, чотирьохразове харчування. Я думаю, що на сьогоднішній день все, що можу тільки побажати. І говядина, і риба, і кури, і вітаміни. Все. Дуже багато спонсорів, особливо на свята, привозять.
На території закладу у 30-х роках діяли австрійські казарми. Шість корпусів, збудованих майже сотню років тому, тут самотужки приводять до ладу, аби створити затишні умови для проживаючих. Разом з цим, завдяки співпраці з чеською організацією «Людина у біді» у терцентрі триває капітальний ремонт ще одного корпусу.
З самого, скажімо, початку тільки в нас були ВПОшники, вони нам дуже багато допомагали продуктами, м'ясом, потім гігієнічними всякими цими. А спонсорують вони. Був тендер, було 5 компаній, які змагалися для того, щоб відбудувати цю будову. І виграли краще, роблять ремонт, щоб воно було все на найкращому, щоб було все. І туалет, і у нас центральне опалення, очисні споруди у нас свої.
Уже за місяць ремонтні роботи у приміщенні планують завершити. Опісля кімнати укомплектують меблями та необхідним обладнанням. За потреби тут поселятимуть внутрішньо переміщених осіб, а опісля корпус слугуватиме для пацієнтів територіального центру соціальної допомоги.
На Закарпатті затримали вантажівку з нелегальною деревиною. Сталося це у Виноградові. Керував транспортним засобом 44-річний житель Вінницької області, який в закритому причепі перевозив понад півсотні колод деревини породи дуб. На вимогу правоохоронців водій зміг надати лише копію товаротранспортної накладної, і та викликала сумніви у співробітників поліції. Окрім цього, на деревині були відсутні спеціальні чіпи зі штрих-кодом. Для фіксації правопорушення на місце події прибула слідчо-оперативна група місцевого відділення поліції.
Погоня за водієм. На вулиці Слов'янській набережній в Ужгороді патрульні зупинили водія, який рухався на «Фольксвагені» і порушив правила дорожнього руху. Як тільки-но інспектор підійшов до керманича повідомити про причину зупинки, 34-річний ужгородець почав їхати. Незважаючи на голосові команди і звукову сигналізацію, чоловік не зупинявся. Невдовзі патрульні наздогнали, зупинили і затримали водія. Під час спілкування охоронці порядку помітили явні ознаки наркотичного сп'яніння, тому одразу запропонували пройти огляд у медзакладі. Однак водій відмовився. На порушника склали адмінматеріали, і загальна сума штрафів становить близько 55 тисяч гривень.
Я завжди буду казати, що бути батьками – це робота. І я завжди буду казати, що це мінімум, мінімальна зарплата, яка є в Україні. Але точно не 860 гривень. Я завжди сміюся, коли вони приходять ці 860 гривень, і ти думаєш, на що ж із цього списку, що треба, їх витратити.
Марія – молода мама п'ятимісячного синочка. Після народження дитини швидко повернулася до роботи, аби не сидіти цілодобово в декреті і мати змогу переключитися. Проте є й інший бік медалі. Щомісяця на утримання дитини йде досить велика сума із сімейного бюджету. На самі лише підгузки батьки витрачають близько 2000 гривень на місяць.
Моїй дитині 5 місяців зараз. Я приблизно підраховувала, і це виходило десь приблизно як мінімальна зарплата в нас в Україні. Десь, да. Якщо враховувати, що одяг, розвивальні всілякі іграшки, ще, ну, підгузки і тому подібне, то це десь як мінімальна зарплата приблизно десь 6 тисяч виходить <laughs> на дитину. Це якщо прям все-все враховувати, що там зараз прикорм починається, то і хороші продукти, і тому приблизно так, <laughs> точно не 860 гривень.
Державою передбачено щомісячні виплати матерям по догляду за дитиною протягом 3 років декретної відпустки. Ця сума фіксована і ріст цін, прожиткового мінімуму та заробітних плат на неї не впливає.
Ця виплата, вона є стабільна, вона закладена, розмір цієї виплати закладений в державному бюджеті на 2023 рік. Це коли народжує мамочка дитину, то вона має право на отримання одноразової виплати 10 тисяч 320 гривень і далі на протязі 3 років по 860 гривень. Тобто, якщо у минулі роки інколи розмір і прожитковий мінімум мінялися, то в зв'язку з тим, що зараз військовий стан, то всі державні соціальні стандарти, вони якби закладені станом на 1 січня в бюджеті і на протязі року поки що не передбачено, що вони будуть мінятися.
Марія ж має власне ідеальне бачення суми виплат, що в рази більша від реальної. Також молода матуся дозволяє бабусям дещо полегшувати життя та складає лист необхідних речей, які вони за бажанням можуть купити для онука.
Давати можливість бабусям, дідусям <laughs> піклуватися про дитину.
Їм це в радість, вони це хочуть. Ми дозволяємо їм <laughs> піклуватися. Вони кожен раз, коли приходять до малого, у нас син, то вони щось приносять. Головне, от такий от віш-лист, такий чек-лист їм скласти, що потрібно, щоб вони собі там не придумовували нічого лишнього. І вони постійно там кожен раз купляють, що потрібно, і ми не витрачаємо на це, на такі глобальні якісь штуки, не витрачаємо кошти.
Звісно, держава не може повністю утримувати кожного малюка. Проте мами переконані, що варто переглянути суму допомоги, адже материнство – це теж нелегка робота, а утримання дитини щороку дорожчає.
У Мукачеві відновлюють роботу комплексу автоматичної фіксації правопорушень. Загалом в Україні з 28 квітня розпочнуть роботу 39 комплексів. Запрацюють вони на автомобільних дорогах низки міст України, зокрема й Мукачеві, Житомира. Всі ці комплекси будуть працювати на фіксацію найбільш розповсюдженої причини ДТП – перевищення дозволеної швидкості руху. У Мукачеві один такий комплекс працюватиме на вулиці Великогірній, 51. Тут обмеження швидкості до 50 км на годину. На Рахівщині в горах вдарив мороз. Чорногірський пошуково-рятувальний пост інформує, станом на 7 ранку 27 квітня на горі Піп Іван ясно і невелика хмарність. Вітер північно-західний. Температура повітря сягає мінус 11 градусів за Цельсієм.
Військово-патріотичний спортивний івент «Благодійний забіг Strong Race» стартує цьогоріч в Ужгороді. Вже 30 квітня учасники будуть долати дистанцію в понад 7 кілометрів. На них буде чекати близько двох десятків перешкод – вода, болото та ділянки, які потрібно буде проповзти з навантаженнями.
Зареєструватися на цей забіг може будь-яка людина від 18 років і старше, звичайно, яка відчуває, що може пройти це випробування. Звичайно, трек буде нелегкий, хоч він і організований таким чином, щоб майже людина з будь-якою фізичною підготовкою могла його пройти, але все ж таки потрібно буде постаратися, потрібно буде зібрати і силу волі, і трошки прикріпити свій дух, тому що будуть випробування. Ця смуга перешкод взята з смуги перешкод підрозділів спеціального призначення Сил спеціальних операцій України та інших країн, в яких безпосередньо проходить така підготовка. Ці елементи запозичені звідти. Фактично така практика є в інших країнах Європи.
На території Закарпатської області це перша акція саме такого роду. Раніше організатори проводили успішні забіги на Виноградівщині. Проте, у зв'язку з тим, що триває активна підготовка населення до національного спротиву, розширили формат.
Поки в нас в країні триває війна, це буде тільки благодійний забіг, відповідно, як Вже наголосили мої колеги, всі виручені кошти ми передаємо на потребу Збройних сил України. Відповідно, для нас це знову ж таки можливість і допомогти Збройним силам, і провести крутий спортивний захід в місті Ужгороді. Маю надію, що далі ми будемо розширювати географію нашого заходу. Так, Виноградів, це, звичайно, він буде і там відбуватися, але є ще багато місць. Відповідно, думаю, що будемо проводити його абсолютно по всій території нашої області.
Організатори очікують близько двох сотень учасників, зокрема й з інших областей України. До забігу долучаться й волонтери, ветерани війни та військовослужбовці. Старт – площа Театральна.
Ми раніше проводили більше таких культурно-масових заходів, наприклад, там парад Миколайчиків чи регату Ужгородську, які були таким лакмусовим папірцем, то переконаний, що цей захід так само ми проведемо успішно в неділю, і він буде так само таким знаковим, і разом із цвітінням сакур багато до нас прийдуть туристів, ужгородців візьмуть участь у цьому заході, і ми будемо мати ще один такий захід, який буде привертати туристів, в тому числі в наше місто.
Родзинка заходу – фотографи, які працюватимуть на кожній локації з перешкодами, щоб на фініші учасники отримали унікальні фотографії на згадку. Тож запрошуємо всіх ужгородців та гостей міста долучитися до благодійного забігу.
Книгарень у Мукачеві мало. Виною всьому онлайн-читання та замовлення книг в інтернеті. Проте відчуття сторінок у руках все ж утримає читачів на боці класики.
Та книг завжди повсюду має бути більше. Молодь має вчитись.
Я дуже розстроєна, що це була дуже класна книгарня, і з неї зробили ябко, там було дуже гарно. Ну, мені здається, такі міста мають бути книжними, а не телефонними.
Продавці книгарень кажуть, магазинів із літературою в місті практично немає через попит книжок в онлайн. В інтернеті купівля й доставка книг виходить значно дешевше за офлайн-магазини. Крім того, конкуренцію друкованій книзі часто складає і електронна або ж аудіокнига.
Люди багато цікавляться книгами, читають. У нас і місто читаючих людей, думаючих людей. Багато приїхало приїжджих. Люди до нас заходять в книгарню, дехто просто відпочити книгу, подивитися. Книги подорожчали, хто, може, хотів би більше купити. Книги подорожчали, бумага подорожчала, доставки, все в ціну тепер вкладається.
Читачі вважають, що в місті книжкових магазинів повинно бути більше, і вигляд книгарень хотілося б їм бачити більш модернізованим. На їхню думку, книгарня чи бібліотека – це місце зустрічі і відпочинку.
Потрібно, але знаєте, і книгарні, і бібліотеки повинні бути модернізовані. Під якісь локації мають бути, якісь кав'ярні, якісь зручні сідушки, якісь пуфи, якісь зони, якесь щось, щоб це притягувало, щоб якось заохочувати. Але приємно, що студенти кажуть, що все-таки Що слухати ау, ну бо зараз це зручно. Кинув собі в вуха, йдеш і ти слухаєш, і ти вже вивчаєш. Але тактильно взяти книгу, понюхати, в магазин піти якийсь букіністичний і подивитись, почитати, погортати, відчути цей запах. І вони вже тепер розуміють, що воно менше портиться зір.
Батьки також активно прививають своїм дітям любов до книг, а у книгарні спостерігають навіть зростання і зміну поколінь відвідувачів.
Щовечора з дитиною.
Мусимо читати. Література є важливою завжди, адже це людина духовно збагачується завдяки цьому.
З дітками багато приходять. Ми вже їх знаємо, вже дітки виростають, потім приводять і своїх діток.
Звісно, з розвитком технологій друкованій книзі важко конкурувати з електронною. Вона оперативніша, компактніша, сучасніша. Проте класика, на думку читачів, несе в собі неповторну атмосферу, яка не зрівняється ні з чим.
Книга є книга. Книгу взяв, відкрив і погортав, щось згадав. В комп'ютері тяжче ну, цю інформацію, даже, яку хоче людина, ну, для душі, просто перегорнув сторіночку, почитав і запах книг. Всі заходять, який у вас запах книг, як вас пахне.
В Ужгороді розквітло понад 40 тисяч тюльпанів. Цієї весни в обласному центрі Закарпаття милують око близько 42 тисяч квітів. Сорти найрізноманітніші, деякі висаджували і минулими роками, є й нові. Найбільші локації тюльпанів на проспекті Свободи, площах Шандора Петефі, Народній і Поштовій. На клумбах кольорове різноманіття. Квітнуть жовті, помаранчеві, червоні, білі, фіолетові та інші тюльпани. Така різнобарвність створює неперевершену атмосферу і додає гарного настрою.